Друже, привіт! Подивись, як гарно стає навесні. Пригріває сонечко, пташки щебечуть, виростає зелена травичка, перші весняні квіти. На деревах з'являються перші листочки. А ще на деяких деревах з'являються запашні квіточки. А тепер давай пограємо з тобою у гру і визначимо, що буває взимку, а що навесні. Коли з'являються перші квіти? Взимку чи навесні? Навесні. Коли йде сніжок? Взимку чи навесні? Взимку. Коли яскраво світить сонечко? Взимку чи навесні? Навесні. Коли діти катаються на санчатах? Взимку чи навесні? Взимку. Коли виростає перша травичка? Взимку чи навесні? Навесні. Друже, гадаю, тобі цікаво було дізнатися, які зміни відбуваються у природі навесні, а також пограти у гру, що буває взимку, а що навесні. До нових зустрічей!